Не інакше, як фігурне катання, адже проїхати неможливо. Так кажуть водії про дорогу по вулиці Олімпійській. Райадміністрація відреагувала на скарги мешканців, тож від учора на ділянці між вулицями Європейською та Чумаченко стартували роботи. Елуашівці кажуть, зроблять середній ремонт, тобто знімуть верхній шар, а потім закатають новий. Оновленню саме цієї ділянки радіють не тільки водії, а й пішоходи.
Я не только прогуливаюсь.
Я не лише прогулююсь, я проїжджаю тут, я автолюбителька з великим стажем водіння. Щоранку їду, яма на ямі. Я тут живу з вісімдесятих років, і тут постійно ями.
Загалом у районі із понад двадцяти вулиць, які планували відремонтувати цьогоріч, оновили вже близько половини. Ремонт на вулиці Олімпійській планують завершити наступного тижня.
Виконується робота фрези. От вирізається старе покриття асфальтове дорожнє. Це все воно підчищається, потім все буде дороблюватися ручним методом. Це називається ручна доробка після фрези, а потім вже тільки асфальтування буде.